Щодо ТЦК, я вважаю, що Павлюку Олександру Олексійовичу має бути соромно за цю сухопутну структуру і за тих, хто є на Львівщині, на Волині з більшості керівництва ТЦК. Це перше. Щодо Богдана Семенини, щодо воєнкома області, я цю справу доведу до логічного завершення. Принципово. Вчора справді у Самборі була військова служба правопорядку і не виявила порушень у Самбірському ТЦК. Ну, я вам хронологію цілу розпишу по Іжику Андрію, по Павліш Христині, по те, як в селі Спас там в одній хаті може бути прописано по 10-15 людей. І як ця вся турботна спецоперація зі сторони, на мою думку, Львівського воєнкому обласного, Самбірського та інших відбувається по протидії ЗСУ та деморалізації у Збройних силах України, я це хронологічно буду розписувати. Я чому звертаюся до мешканців Самбора, Старого Самбора, Калинова, Рудок? Ви маєте зараз можливість, ймовірно, останню можливість, проявити себе гідно. Подивіться на досвід Казана та Космана. Вони до останнього відстоювали Бабича. А в Бабича і в суддів і прокурорів, з якими він бухав, ніхто не служить. А Казан і Косман, в яких, як я виявив, служить більшість з їхніх сімей та родин, зараз не знають, куди подіти очі. Бо вони і гроші не заробили, бо їх вічно дурили на державні ідеї і розказували казки, а вони чомусь вірили Бабичу. І, на мою думку, набулися сорому, бо не знають, що людям сказати. Я переконаний, що вони себе реабілітують, бо так виглядає, що і вони, і їхні сім'ї, там більшість сімей у Збройних силах України. Але Богдан то теж таке дуже сумне явище, яке рано чи пізно буде думати за власну шкуру. А вам буде соромно тим, хто є у Самбірському ТЦК, тим, хто покриває ці речі Богданові. Ви будете опускати очі перед людьми. Тому давайте разом змінимо на краще державні інституції у нас на Львівщині. Я буду продовжувати і про батькиного троюрідного брата з СБУ ми будемо говорити. Ми про всі речі будемо говорити. Найголовніше, щоб ДБР, ДСР, СБУ не ігнорували офіційні мої заяви та повідомлення про злочин.